У Вінниці сонячні панелі почали монтувати жінки. Чимало працівників місцевої енергокомпанії пішли захищати Україну від загарбників, тож тут відчутним був кадровий голод. Уже рік жінки опановують непросту для себе професію монтажниці СЕС сонячних панелей. Робота це важка, передусім фізично, до того ж встановлювати панелі треба на висоті.
Анна, Оксана і Аліна – перші випускниці школи монтувальниць сонячних станцій. Навчальний курс понад рік тому організувала Вінницька енергокомпанія «Профавтоматика». Тут дуже бракувало спеціалістів. За час війни з підприємства мобілізували півсотні чоловіків. Тепер їхню роботу виконують жінки.
Панелька в районі двадцяти семи кілограм, але так як ми дівчата, ми в більшості працюємо у парі. Є речі, які жінкам дуже важко робити, і я навіть не знаю, скільки потрібно вчитися і скільки потрібно мати фізичної підготовки, щоб робити те, наприклад, що роблять наші хлопці.
До роботи в енергокомпанії всі жінки мали далекі від сонячних станцій професії. Аліна працювала в логістиці.
То я вирішила для себе зайти за межі з такого свого комфорту. Знаєте, для мене це нове. Я не жалкую взагалі, що я сюди прийшла. Навчання у нас було два тижні, і після навчання нас відправили на стажування.
Оксана – мама чотирьох дітей. Раніше була офісним працівником, але також хотіла змін. Тож відгукнулась на анкету і пішла опановувати новий фах. Монтує сонячні станції уже півроку.
Напевно, вже так ем, десь близько п'ятдесяти. Зараз працюємо над великим проектом біля Києва. От, ставимо станцію на п'ятсот кіловат.
Система безпеки, тобто ну, ми без неї на кришу не маємо права вилазити.
За три роки війни підприємство з виробництва та постачання електротехніки перейшло і на виготовлення мілітарі продукції. Це бандера-павери для війська, додаткові модулі живлення, пошукові прожектори. А також проєктують і монтують мережеві, гібридні та автономні сонячні станції. І для цього торік улітку в компанії запустили пілотний проєкт з навчання жінок-монтажниць.
Випереджаючи час, вже думаємо над тим, а, <clears throat> при масштабуванні, хто буде створювати сонячні станції. З зрозумілих причин зараз саме чоловіків недостатньо. Давали спочатку базу, далі заглиблювались, вже детальніше обговорювали і навчали, що складається сонячні станції.
Сертифікати монтувальниць СЕС вже отримало сорок українок. Чимало залишилось працювати в компанії. Навчальні курси для жінок відносно чоловічих професій започатковують і центри зайнятості. Вчать верстальниць, водійок та електрозварювальниць. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.